Знов наснилось село світанкове в тумані густому. В тому сні я кружляла над ним угорі, наче птах. І чому я, скажіть, так далеко від рідного дому? І навіщо колись так давно заблукала в світах? Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Там стежина моя десь біжить в чисте поле далеко, і у жито рясне синьоокі волошки вплелись, і в задумі застиг над гніздом мій самотній лелека, і гойдаються мальви, що я посадила колись. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Там без мене стають на крило молоді ластів'ята, одягають сади з достиглих черешень вінок. І зітхне крадькома у зажурі засмучена мати, і щоразу чекає на мій довгожданий дзвінок. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Rusu kila bu rank.
Знову роблю під балконом. Старий дом. Так, ну що, от там от. Оцей балкон білий, от, от там роблю. Під тим балконом. Так. Так, ну що, я, короче, тут і по штук, от. О. Воно потім підсохне трошки, і я буду затирати водяну затірку. Окей, отак. О. Треба, щоб воно трошки підсохло. Так, так, це старий балкон. Його трошки так підшпаклювали, підстукували. І все, кривий, старий.
Отак. Щоб робити новий, то треба куча бабла. Ну і це Неаполь, дозвіл треба. Ну і за дозвіл треба платити. Отак, так трошки підремонтували, щоб на голову часом не впали. Тільки. От. Отак. Яке все старе, облітає, штукатурка. Тут аж трошки підсохне і все. Затру. На сьогодні це півдня. Зараз то одинадцята. Ще десь п'ятнадцять минут підсохне трохи, я затру і все. Отак. Каже, нема що знімати, нічого не такого того тижня зйомки не вів. Так. Ні, ще не підсохло. Коротше, нема коли чекати. Такою губкою. М. М. Отак. О. Отак і затираю. Ну, воно ще добре не висохло, треба, щоб добре висохло. Та ладно, там знизу нічого ніхто не буде бачити. То не то, що в хаті робиться. Закінчено.
Так, ну що, сьогодні вже двадцять п'яте листопада. Субота. Так, а я знов в садіку, бо то тільки по суботах то можна зараз, то що я там того тижня тут от, шпаклював, то все, от, зараз затру трошки і покрашу. От. То якраз добре, що ми то зробили, бо якраз провірка сюди приїхала. От. От тут теж, бачите, отак. О, що я гіпсокартон тут клав, от. Зараз то все бо затру трошки і, як сказати, покрашу. От і все. От. От така робота. От. Окей. Ну, бачите, от того тижня зйомки не вів, от, от такі маленькі роботи. От. На другий тиждень теж там покраска заліза, отаке, дверей. От. Окей. Ну все, я більше знімати не буду туди. Не знаю, що там з понеділка будемо робити, от, чи можу зйомки вести, чи то інтересно буде вам. Окей, тоді, добре. Пока-пока.
Ciao!